Сьогодні я прокинулася о п'ятій ранку за німецьким часом і сама не розумію чому.
Пиздец.
Тому що сьогодні субота, і я мала намір добре виспатись.
Прорвало.
Я прокинулась і е, взяла в руки телефон, хоч ніколи так не роблю.
Ой-ой-ой.
Я живу в Німеччині, і мені немає сенсу перевіряти кожні п'ять хвилин новини, е, перевіряти, чи немає тривоги, але цього разу чомусь рука потягнулась до
Живые хоть есть? Все живые, да? Может, кому-то помощь надо?
Понятно, в машине кто был.
телефону. Потягнулась, і я побачила ось ці відео.
Так сейчас могут, сейчас могут повторить.
А на відео мій рідний район Києва,
Еще может, не, могут, может прилететь.
Я уже пятый раз
район
А
уже, блин,
Лук'янівки.
я ж, блядь, тут живу, вот сто метров отсюда.
прихожу. В каком?
А, місця, по яких я ходила сотні тисяч раз, багато років підряд від самого дитинства і аж до тридцятитрьохрічного віку, доки не переїхала жити в Німеччину.
двенадцать. Да. Я понял. Это пиздец. Ладно.
Потім з'явилося більше інформації, і я побачила ці кадри. Зруйнований базар, зруйноване місце мого дитинства, моєї юності, молодості, через які я водила дитину в садок і сама ходила в школу і на роботу. Побачила інформацію, що загинуло четверо людей. Серед них одна людина згоріла в машині. Друзі, вітаю ще раз. Хотілося б сказати доброго дня всім, але насправді, який там він добрий. І мені навіть більше здається, що оці всі наші намагання психологічно себе якось підтримати усвідомленням про те, що мить чудова, ти живий, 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 насолоджуйся, що це такий елемент психологічного захисту від тих реалій, які оточують кожного нас ось уже три роки, а по факту нашу країну оточують вже майже одинадцять років. І ранки і дні, вони не трошки недобрі, тому що е, ці ранки і дні приносять купу болі, смертей, втрат, руйнацій для нашої країни і з боку нашого сусіда Росії. А ми всі, кого навіть і, слава Богу, не торкається це лихо особисто, ми всі пропускаємо цей біль крізь себе в більшому або меншому ступені. І це теж робить ці ранки геть недобрими. І як ми не намагаємось не помічати цих чорних барв або перефарбовувати все яскраві кольори, все одно ця чорнота, вона проступає. І, але, знаєте, я зараз би хотіла е, поговорити, чому мені важливо було висловитись і записати це відео і цей ефір. Я хотіла поговорити про е, інше.
Що е, сьогодні був Київ, був мій рідний район Лук'янівка. Я виросла в цьому районі, я виросла, я ходила в школу повз ці місця, е, в які вже вчетверте прилітає ракета. Я ходила на роботу, через їздила цією станцією метро, я водила дитину в дитячий садок повз цю станцію метро, і потім із задоволенням любила заходити в цей Макдональдс, перший Макдональдс в Україні, який сьогодні зруйнувала Росія. Я коли йшла, вела Даню в садочок, я його везла завжди на самокаті, і це було дуже швидким кроком, і Київ, він такий гористий на горах, і е, я часто дуже, ну, прям втомлювалась, це таке було справжнє кардіо, я прибігала в садочок вся мокра. І потім я прибігала і йшла на роботу, заходила е, по дорозі до метро, заходила в Макдональдс, купувала собі каву в Мак-кафе, стрибала в метро, брала книжку, їхала до Голосіївської на роботу. І це був мій такий час для наповнення, для такого переключення із домашніх моментів на робочі. І я дуже любила і цінувала цей час і цю каву із Макдональдсом на Лук'янівці. І якщо вже говорити про Макдональдс, то згадаю ще й інше, чому для мене особисто це таке місце цінне доволі. Коли я навчалась в інтернатурі, і я проходила інтернатуру з хірургії, і хірургічна інтернатура, вона дуже складна. І складною вона була і в цій лікарні, де я її переважно проходила в десятій, тому що у нас була велика кількість онкологічних пацієнтів, важких онкологічних пацієнтів, які потребували великого догляду, вкладення зусиль всього медичного персоналу, і часто траплялися і кровотечі якісь як ускладнення. І це були для того, щоб цим пацієнтам дати і їхнім родичам дати шанс на життя, а це насправді був шанс на життя, люди приходили як в останню інстанцію до професора. Це були багатогодинні складні операції, і плюс, крім того всього, що лікарня приймала велику кількість таких важких онкологічних пацієнтів, лікарня ще й приймала ургентних пацієнтів по місту, чергувала як центр хірургії печінки, підшлункової залози і жовчовивідних проток, і це велика кількість швидких, і чергування тому були дуже інтенсивними. Бригади не відпочивали, про те, щоб спати, це і мови бути не могло. І от ти відчергуєш двадцять чотири години чергування, і ось таке там, де в тебе ургентні пацієнти, які поступають, і треба прийняти всі швидкі, а їх часто стоїть п'ять в приймальному відділенні, і всіх треба подивитися, описати історії, подати в операційну багато кого, перев'язати пацієнтів після і доглянути, подивитися пацієнтів після великих оперативних втручань онкологічних. Ставалися якісь ще ускладнення і були ургентні операції в цих пацієнтів. А потім на наступний день новий робочий день, і ти стаєш, і, наприклад, стаєш на операцію часто з професором, а це великі онкологічні операції, які тривали мінімум від семи годин, а то і десять, і більше годин. І ти стоїш втомлений, інтерн, ну ті, хто пов'язані з хірургією. Інтерн – це така людина, яка особливо нічого не робить в операційній, вона тримає гачок, забезпечуючи хороший огляд хірурга в операційному полі. Вона просто відтягує, тримає або петлі кишківника, щоб я з загальної хірургії, хірургії інтернатуру проходила, петлі кишківника, щоб вони не заважали працювати хірургу в тій ділянці, певній ділянці, де він працює, або печінку. І часто це доводилось тягнути ребро, і щоб не травмувати при цьому і печінку. І це насправді фізично дуже складно, а ще й тим паче, якщо ти не спав цілу ніч і перед цим ще інтенсивно працював двадцять чотири години. І от ти стоїш, професор кричить: дивись в рану, в рані ти нічого не бачиш, тільки його руки. І от у мене завжди приходили чомусь думки в цей момент, напевно, на втомі, що я хочу МакЧікен. І я собі стояла і візуалізувала той МакЧікен, от при тому, як важко було, а потім закінчувалася операція, я їхала додому, часто в метро, стоячи, засинала, виходила на Лук'янівці, заходила в Макдональдс, і при тому, що я завжди марила МакЧікеном, купувала я при цьому завжди дабл чізбургер. І ось ішла з того самого розгромленого сьогодні російською ракетою Макдональдса, ішла пішки додому. Іти мені було десять-п'ятнадцять хвилин додому, в залежності від швидкості кроку. Їла цей чизбургер і розслаблялася, релаксувала. І ще багато-багато спогадів, яких у мене пов'язані з цими місцями. А дев'ятого січня була трагедія в Запоріжжі. І якщо Київ – це місто, місто мого становлення як особистості, я е, живу в Києві з восьми років, жила в Києві з восьми до тридцяти трьох років, то Запоріжжя – це місто мого роду і місто мого народження. З народження до восьми років моя родина жила в Запоріжжі. І от дев'ятого січня е, в черговий раз Росія влаштувала трагедію, запустивши ракету, яка потрапила В одному з районів міста вбила безліч людей, які просто прийшли на ринок скупитися, які просто їхали в маршрутках додому, які просто стояли на зупинці транспорту. І ці люди, це чиїсь тати, бабусі, дідусі, мами, вони вже ніколи не доїдуть додому, їхні рідні їх не побачать. І на землі залишалися лежати їхні сумки з продуктами, які двірники кілька днів просто не наважувалися прибрати. Як згадку про те, наскільки дійсно всі люди в Україні живуть в умовах в прямому сенсі російської рулетки, що сьогодні людина пішла купити собі продуктів, і ось вона вже ніколи не повернеться з цими продуктами і не приготує їх, і не з'їсть їх. А вчора був Кривий Ріг, де Росія вбила чотирьох людей, зокрема з однієї родини вбила бабусю і двадцятирічного онука, і важко уявити, що переживають батьки цього хлопця, а ще жінку вбила. А що її чоловік три роки перед цим в Херсоні, в окупованому, втратив свою дружину першу і матір своїх дітей. І от тепер, коли ці діти пізнали материнську любов не рідної матері, а прийомної, російська ракета збила їх прийомну матір. І разом з тим, чому я про це хочу поговорити, я бачу толерування з боку великої кількості людей у світі і серед самих українців толерування Росії всього, що з нею пов'язано, починаючи від їхньої мови, закінчуючи їхніми культурою, їхніми виконавцями, російською літературою і всім тому подібним. Я почну зараз з того, що я не знаю, чому, я почну з того, що поясню, чому я про це говорю, тому що за, напевно, попередні два тижні в мене було дві ситуації, в яких українці, які живуть зараз в Німеччині через війну, в яких вони е, привселюдно на широкий загал, на загал е, німців, інших людей з інших країн
Ля ха.
захоплювалися російською літературою, розповідали, е, що вони, що українська література їм видається надто депресивною, одноманітною, а от російська література, зокрема, чомусь у всіх світ клином зійшовся на творчості Толстого і на Анні Кареніна. Я, чесно кажучи, взагалі не можу цього розділити, я абсолютно не розумію, що оспівується в цьому романі, тому що для мене він про е, егоїстичну жінку недалеко. І що в ньому співається, я не розумію. Скажу ще раз, чому я зараз так кажу про Анну Кареніну, тому що я у цих от дві історії двох українок, які оспівували любов до російської літератури, саме Анни Кареніної, так ще, крім того ж всього, я сьогодні бачу афіші по місту, де в театрі проходить вистава тут в Німеччині Анна Кареніна. Ну, тобто така в... велика, красива російська культура. Ем, і ви знаєте, ем, ще що скажу, що дивлюсь, що зараз багато хто мені розповідає, що, на жаль, в Україні теж багато людей продовжує слухати російську музику, продовжує послуговуватися російською мовою. Хтось пише вірші на захист того, що не треба розділяти, крім розділяти мовою людей. Зокрема, зараз на теренах інтернету гуляє такий вірш про те, що його написала, я не знаю, як звати авторку, і я не знаю цього всього вірша, я просто скажу основну суть, я думаю, що багато хто його бачив і зрозуміє. Авторка, до речі, із Дрогобича, це Львівська область, це місто під Львовом, в якому вона пише, що легко бути українцем, якщо твій дід азовськ... якщо твій дід воїн УПА, а що якщо твій дід азовський моряк? Так от я скажу, що мій дід азовський рибак. І українцем легко бути тоді, коли ти знаєш ціну тому, що є твоя нація, окрема нація, окрема держава, в якій ти не гвинтик, який народився за часів правління одного президента Путіна і пішов за нього вмирати в війні на чужій землі. А що ти знаєш, що за твоїми плечами стоїть величезна кількість людей, які відстоювали того, щоб ти міг сьогодні сказати, що я, ні-ні, Україна – це не Росія. Ми окрема держава, ми окрема нація. Багато людей на це поклали своє життя. Як зараз, так і сторіччя тому. Поетів, письменників, художників, літераторів, режисерів, воїнів, звичайних людей, які відстоювали, щоб ми були не просто гвинтиками. І сьогодні, щоб ми продовжили і нарешті вибороли оту справжню незалежність і відстояли свою національну ідентичність. От тоді легко бути українцем. І я маю право це казати, тому що я прийшла з цим не до цього, не з молоком матері воно мені передалося, а я так само, як і багато, народилась в зросійщеному регіоні України, в російськомовній родині. Російська була моєю першою мовою, і колискові я слухала теж російською. І, на жаль, українська мова стала моєю а, єдиною мовою для спілкування надто пізно, коли мені вже було тридцять п'ять, коли почалася повномасштабна війна. Так, я і до цього періодично послуговувалася і спілкувалася українською, зокрема, мій перший перехід на українську мову відбувся, коли ми переїхали жити в Німеччину у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тому що коли ти емігруєш, ти абсолютно обнуляєшся, в тебе не лишається нічого. І тобі дуже важливо з чимось себе ідентифікувати. Ти знаходишся в чужій країні, через чуж... серед чужої природи, чужого побуту, чужої мови, чужої культури, всього чужого. І тобі дуже важливо, хто я є взагалі в цьому світі, незнайомому, чужому для мене. І от тоді я вперше почала спілкуватися українською мовою. І це важливо, тому що коли я приходила за дитиною в садочок і говорила українською, і вихователька, яка наша, яка німкеня, вона німкеня, але просто вона жила в Дрездені, де російську мову викладали в школах. І вона знає пару слів там російської, так, на слух вона принаймні може ідентифікувати російську мову. І вона каже тоді моєму чоловіку, тому що я тоді погано говорила ще німецькою, каже, але ж мама говорить з дитиною не російською мовою, це польська мова. Чоловік говорить, ні, це українська мова, ми з України. А мова – це наша візитна картка, за допомогою якої нас сприймають в світі. І от якщо ми, українці, в світі говоримо чужою російською мовою, мовою ворога, це сприймається дуже неоднозначно. Перше, люди спочатку сприймають нас, що ми є росіянами, і для мене так само, всі люди, яких я чую на вулиці, які говорять російською, початково для мене це все росіяни. Це перше. Друге, у людей виникає багато питань і неоднозначностей. Якщо у вас є своя мова, а ви говорите мовою ворога, то, можливо, не такий вже він вам і ворог. А тепер давайте замислимось всі, чи дійсно не такий вже він нам і ворог, вбиваючи нас сьогодні зранку, вчора, позавчора, три роки тому, одинадцять, майже одинадцять років тому і сторіччя до цього. Я думаю, що ворог. В цьому вірші також були слова, що легко бути українцем, якщо колискові співав тобі Кузьма, а якщо твоїм кумиром був Ілля Лагутенко. І знаєте, я не стану заперечувати, що я сама слухала Мумій Троль, і мені подобалась і подобається їхня творчість. І так само я слухала «Машину времени» Макаревича, і «Бі два». Е- і мені також подобалась їхня творчість і подобається. І я знаю, що ці люди засудили російську агресію проти України. Але жодного разу я не вмикала їх пісні після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І не вімкну.
Знаєте чому? Тому що Росія постійно прокладає шлях до нашої довіри, до того, щоб потім струмити нам ножа в спину через свою культуру. Спочатку, тому що ми дуже добре розуміємо і відчуваємо їхню російську мову, вони нам е, заходять до нас через свої пісні, через свої вірші, через свою літературу. Е, бо ми ж це все відчуваємо, у нас же одна мова. Тому що свою нашу мову вони забороняли сторіччями. Вони видавали валуєвські циркуляри, які забороняли людям говорити українською мовою, друкувати нашою мовою наші книжки. І таким чином для багатьох регіонів України, Запоріжжя, з того, з якого походжу я, і навіть столиці України Києва, в якому було не модно говорити українською мовою, російська мова стала для багатьох рідною. І ми її дуже добре відчуваємо, набагато часто, набагато краще, ніж свою мову. А потім вони приходять, отак проклавши шлях, у нас одна культура, у нас одна література, у нас одні пісні, ми все добре, ми їх всі відчуваємо і розуміємо, ці пісні. А потім вони приходять і встромляють нам ножа в спину, починають нас вбивати, відстоюючи нашу російськомовність, розповідають це, про це всьому світі. І ви знаєте, е- легко бути українцем, та, якщо ти там народився на Галичині, а якщо інакше, якщо в Донецьких степах, я от скажу, знаєте про що? Що хоч я народилась в російщеному Запоріжжі, і якось так склалося, що моє життя, що певний період часу мої рідні жили в Росії, в Москві, і, на жаль, нам з сестрою ми показали багато Росії, набагато менше, ніж показали якихось красот і визначних місць в Україні. І намагалися також нам показати, що ну, ми одна велика, могутня країна. І, в принципі, ну, ми як частинка могутньої російської культури, імперія. Те, що ця е, російська культура стоїть на плечах української, тому що російська література по факту свій початок бере з вісімнадцятого сторіччя. І ось Лев Толстой, Анну Кареніна, якої дуже часто люблять приводити до прикладу і возвеличувати багато українців, свої ідеї часто е, надихався ідеями Григорія Сковороди. От, так от, багато де помандрували ми по Росії, з, хоча з іншого боку, можливо, це і добре, тому що тепер я розумію, що нічого ми не втрачаємо. І от я скажу, що я захоплювалася красою Петербурга рівно до тих самих пір, доки я не дізналась і не усвідомила, що краса Петербурга збудована на кістках, в тому числі і українських козаків, багато в чому.
За підрахунками істориків, на будівництві Петербурга в руслі річки Нева серед боліт загинуло від дванадцяти до чотирнадцяти тисяч людей. А, так от, коли ти знаєш оці цифри і знаєш правду історичну, чи видається вам таким же красивим Петербург? Мені ні. А коли я дізналася і усвідомила, дійсно пропустила цю інформацію крізь себе, що а, в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в Сандромосі, який знаходиться в Карелії, в Карелії я, до речі, також бувала і захоплювалась красою цих місць, тепер вони мені вже не видаються такими красивими, коли я знаю, що там розстріляли величезну кількість української інтелігенції Леся Курбаса, Миколу Куліша, Валер'яна Підмогильного. А, тепер мені російські письменники, якими я також захоплювалася раніше, зокрема Пушкіним, їхня творчість мені вже не видається такою великою і такою красивою, а російська література такою могутньою і глибокою. Мені все це видається одним знаряддям вбивства для мого народу, який вбивали триста років тому, які вбивали сто років тому і які вбивають сьогодні одні і ті самі – Росія. І саме тому легко бути українцем, коли ти знаєш історію, свою історію, коли ти знаєш свою культуру, коли в тебе є на кого замінити Іллю Лагутенка, коли ти підпускав до себе тексти Андрія Кузьменка зі Скрябіна, коли ти не сміявся, а захоплювався творчістю Вакарчука, коли в тебе є не лишень Бі два, а є Скай і Друга ріка, і коли є не Стас Михайлов, а Павло Зібров, отоді легко бути українцем. А коли ти знаєш могутність своєї історії і героїзму багатьох людей, а, яким вистачило теж колись розуму пізнати свою історію, як, наприклад, Олені Телізі, яка а, росла в Петербургі, але яка так само палко полюбила Київ і відстоювала українську мову серед зросійщеної, в тому числі української інтелігенції. Тому на сьогоднішній день для всіх нас, українців, критично важливим є зрозуміти, Що Росія – це наш одвічний ворог. І все, що якимось чином може пов'язати нас із цією країною, є смертельно небезпечним до нас, починаючи від їхньої мови і закінчуючи їхніми співаками, співачками, гуртами, письменниками, що нас не вбиває Акунін і не вбиває Макаревич. Але це їхня творчість, це шлях для імперського режиму Росії вбивати нас. Тому я можу сказати одне, що в тридцять п'ять років, як це було в мене колись, можливо із російськомовної людини стати україномовною. Можливо, перевести свого зросійщеного мною ж старшого сина, який до семи років спілкувався, навіть ні, який до восьми років спілкувався тільки е, російською, можливо, перевести на українську мову. І я скажу так, що моя, мій Даня, старший син, він, не має в нього якогось такого з народження генопатріотизму, прям такого, але через те, що він любить історію, йому цікаво слухати історію, я йому розповідаю, то е, я б навіть не так сказала, не генопатріотизму, сентиментальності якоїсь, так? Тому що, ну, напевно, патріотизм – це все ж таки дуже такі глибокі для такої маленької дитини відчуття. А от якоїсь сентиментальності, не дивлячись на це все, через пояснення історії дитина може в вісім років з російськомовної стати абсолютно україномовною. І маленькій дитині своїй, яка, з якою я також починала говорити сімдесят відсотків російською, тільки тридцять відсотків українською, можна перевести на те, що дитина буде україномовною. І найголовніше, тут не те, щоб вони забули російську мову, я їм завжди кажу, що це ваша перевага. Це іноземна мова, яку ви знаєте, ще одна. І більше того, це мова вашого ворога. І коли ви розумієте ворога, а він вас ні, а росіяни не розуміють, коли ми говоримо українською. Я це чула вже не від однієї людини. А, що це ваша перевага. Тільки завжди пам'ятайте, що російська мова – це мова вашого ворога, який одвічно хоче вбивати вас. І наш український народ. І завжди використовуйте цю мову тільки на перевагу для себе, а не, а не на перевагу для ворога.
Я розумію, що це відео, напевно, ніхто не буде дивитися, тим паче, що воно ще й таке довге, але я не могла на цього не сказати. І я не могла це відео не записати для себе, тому що сьогодні, як казав Роман Ратушний, для кожного із нас критично важливим є випалювати в собі все російське. І ем, Росія знову формує у нас розстріляне відродження, тому що такі, як Роман Ратушний, загинули, навіть ще не народивши дітей і не виховавши дітей. А ми можемо припустити, якими б виросли їхні діти, маючи таких батьків. Критично важливим є для нас в пам'ять про цих людей усвідомлення їхніх ідей, що й ними рухало, коли вони йшли ціною свого життя відстоювати для нас країну. Тож, як казала в мене в школі на уроках народознавства, українці, пишаємося, бо ми того варті, і випалюйте в собі все російське. Слава Україні!